Сьогодні ми будемо вчитися писати маленьку букву Н. Відкрийте зошит на сторінці сорок. Розфарбуйте букви Н, як у букварі. А у рамоці напишіть свою букву. Які предмети ми бачимо? Банан, кінь, ананас. У яких словах є два звуки Н? Ба-нан. Ананас. Розфарбуйте ці предмети. У якому слові є м'який звук «н»? Ми говорили з вами на уроці читання. Так, це слово кінь. Обведіть цей малюнок. Давайте виконаємо третє завдання. Нам потрібно дописати букви так, щоб утворилися слова. Давайте допишемо букву А. Яке слово у нас вийшло? На. Допишіть друковану букву А. Далі давайте допишемо дві букви, щоб утворилося слово. Допишемо А і букву М. Вийде слово нам. Третє слово Ніна. Допишіть букви, яких не вистачає. І, Н, А. Запишіть каліграфічно рядочок великої букви І. Маленька буква Н складається з трьох елементів. Це коротка похила паличка, горизонтальна паличка і гачечок. Всі елементи нам дуже відомі. Запишіть перших два рядочки на сторінці сорок першій. Розгляньте написання маленької букви Н. Починаємо писати від верхньої рядкової лінії. Пишемо вниз коротку похилу паличку, відриваємо руку, далі пишемо горизонтальну паличку коротку і від верхньої рядкової лінії ведемо вниз гачечок. Всі три елементи повинні між собою бути поєднані. Пишеться буква Н на рахунок раз і, два і, три і. Раз і, два і, три і. Запишіть два рядочки букви Н маленької.
Давайте прочитаємо наступні рядочки, що у нас написано. Буква Н у поєднанні з іншими буквами. Н, І, ні. Ми ведемо Н вгору до верхньої рядкової лінії і зразу починаємо писати маленьку букву І. Читаємо наступний рядочок. На. Пишемо Н до середини рядочка і дописуємо маленьку букву А. Наступний рядочок Ну. Пишемо Н, ведемо вгору до верхньої рядкової лінії і починаємо писати маленьку букву У. Наступний рядочок – це Н і М у поєднанні. Пишемо букву Н і знизу вгору починаємо писати маленьку букву М. Запишіть каліграфічно, не поспішаючи ці рядочки. Давайте прочитаємо слова у рамочці. Перше слово «нам». Нам. Кому? Нам. Друге слово читаємо. Ну, мо. Нумо. Запишіть у рядочку нижче слово «нам». І продовжіть його написання, скільки у вас вийде цих слів. Нижче у рядочку запишіть слово «нумо». Всі чотири буковки повинні бути між собою поєднані. Нумо. На цьому наш урок закінчився. Я сподіваюся, що ви всі дуже старалися.